Доброго дня, любі садівники і садівниці! Сьогодні в нашій студії гостює дуже цікава плакуча вишня на штамбі. І ми поговоримо про те, що для неї краще і які переваги має саме така форма рослини. Не перемикайтесь! Плакучими називають ті рослини, які мають довгі, але тонкі пагони, які опускає донизу із сила тяжіння. Коли вони ростуть в дикому вигляді у лісі, таке розташування листочків надає змогу використати все доступне світло, яке потрапляє крізь крони більш високих дерев. В садочку ж краще садити плакучі рослини окремо, бо їх дивовижна краса буде не так помітна серед багатьох сусідів. Що стосується вишні, навесні вона виглядає суперово. Справа в тім, що штамбові рослини зазвичай квітнуть дуже рясно, і це деревце згодом буде всипане безліччю свіжих квіточок. Не тільки заради краси варто посадити таку вишню, вона народить також і плоди, які підійдуть для варення і компотів. Знімати врожай буде дуже зручно, знову ж таки, через особливу форму стовбура і крони. Все компактно, все поруч. На постійному місці проживання вишні має бути достатньо сонця, родючий ґрунт і обов'язково захист від сильного вітру. Морози до мінус 28 градусів їй не страшні, також переносить вона і посуху. А тепер давайте поглянемо, яку кореневу систему має саджанець. Для цього розріжемо плівку, виймемо корінь зі спеціальної поживної суміші, яка не дає йому пересихати під час транспортування, і ретельно роздивимось. Здоровий розвинений корінь виглядає ось так. Обріжемо трішки товстенький корінчик з краю, він має бути біленький. Якщо буде темний, такі корінці перед посадкою прийдеться зрізати скільки треба, поки не побачите світлий зріз. Agro-Market пропонує тільки якісні, районовані саджанці плакучої вишні на штамбі, як приємний бонус, ідеальне пакування і швидка доставка. Бажаєте, щоб сусіди не спали ночами від заздрощів? Замовляйте таку красуню, і вона приїде до вас ціла і неушкоджена. А я попрошу поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Та піду готуватися до наступної зустрічі. Пока-пока!